Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на обзорі відновлена будівельна консоль до будівельної люльки ZLP630. Середні балки, передні, задні кронштейни. Ось такі передня опорна стійка, задня опорна стійка. Все відновлено, пофарбовано в помаранчевий колір. Сигнальний. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за відновленням будівельного обладнання. Допоможемо вам відновити обладнання і надати йому пристойний вигляд для подальшого використання на будівельних майданчиках. Всього найкращого, до побачення. Компанія VIRAMAX. Звертайтеся за відновленням обладнання до нашої компанії. Всього найкращого.